Всім доброго дня, глядачі, підписники! Хочу вам розказати, які сорти винограду, які у нас ростуть, дуже сильно тріщать. Отож, перший сорт це у нас дубовський рожевий. На цьому гроні я не знаю, чому так мало він потріщав, майже ніде він не потріскав, але зазвичай він у нас дуже сильно тріщить. Отож, другий сорт винограду це у нас Діксон. Ось, як ви бачите, він дуже сильно у нас тріщить. Але це ще якось він порівняно буває ще в рази сильніше потріщить. Але також він дуже сильно, як ви бачите, ось потріщав. Майже кожна ягідка потріщана. І третій сорт винограду, який у нас дуже сильно тріщить, це, це чорний хрусталь. Він також дуже хороший сорт, але <clears throat> його проблема це те, що він дуже тріщить та гниє. І його дуже їдять оси. Отож, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підпишіться на канал. Всім хорошого дня та настрою!